Іноді людина може мати все – можливості, благословення, покликання, але втратити головне не через обставини, не через чужу провину, а через власну байдужість. Коли духовне стає звичним, коли серце перестає цінувати те, що було даром від Бога. У Святому Писанні є історія Ісава. Він мав право первородства, особливу спадщину, яку не можна було виміряти матеріальними речами. Але одного дня, повернувшись з поля, зголоднів і проміняв це право на миску їжі. На перший погляд, дрібниці, проста людська ситуація. Та саме в цю мить він обміняв вічне на тимчасове. Ісав віддав духовне за коротке задоволення. Його рішення стало прикладом того, як можна втратити справжнє благословення, навіть не помітивши цього одразу. Бо благословення не завжди зникає раптово, воно просто відходить туди, де його більше цінують. Так буває і сьогодні. Людина може мати успіх, знання, навіть повагу, але всередині залишатися порожньою. Бо духовна спадщина не тримається на зовнішньому, вона живе в серці. Коли серце охололо, благословення перестає діяти. Бог не забирає дару насильно. Він дозволяє людині робити вибір, і цим вибором часто виявляється, що насправді для неї важливе – миттєве чи вічне.